Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Дитяча куртка". Вау, Регата Outdoors. Подивимося від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері Том Тейлор, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайок, заварюйте печеньки. Всім приємного перегляду. Подивимося куртку від початку до кінця. Підліткові, ми бачимо і підліткові куртки, і різні, на будь-який смак, спортивні, на хлопчика та дівчинку, жилетки, куртка Kangaroos, жилетка, ще, так, стьогана, ще куртка, ще. Продовжуємо перегляд. Так, жилетка. Дитяча. Ще. дванадцять-чотирнадцять років, мілітарі з капюшоном. З капюшоном. Це у нас все зсипається, це з мішочка, нічого страшного, не переживайте. Так, жилетка. Бомбер. Brave Soul, класний бомбер. Brave Soul, ще класний бомбер. Куртка класна. На дванадцять років. Ще. Ну, повністю розібрали весь мішок, замовляйте. Всім гарного дня.